Частині українських журналістів та істориків не дає спокою російський псевдоісторик Володимир Путін та Куликовська битва.
Путін шукає єдності там, де її не було і не могло бути, у абсолютно вигаданих подіях. Наприклад, згадує міфічну Куликовську битву, де начебто руські спільно опонували татарам. Брехня.
Ці українські журналісти та історики намагаються довести, що Куликовської битви взагалі-то не було. І для цього вони використовують, намагаються використовувати здоровий глузд і, так би можна сказати, історичну бухгалтерію.
Битва та росіянами була описана з неймовірними подробицями. Деякий час вважалося, що участь у ній взяло мало не півмільйона осіб. Десятки або й сотні тисяч загинули. Однак, попри ретельні розкопки на ймовірному місці бою, досі не знайдено жодного поховання. Виглядає, що Куликовська битва – черговий міф російської історії.
Але навіть не думають, що вони насправді роблять. Підписуйтеся на мій YouTube канал, не забувайте про ваші вподобайки, коментарі та поширення моїх відео, це вкрай необхідно. YouTube чекає на них. І я також, звичайно. Все пізнається в порівнянні. Одні принципи, одні закони для всіх країн, для всіх народів світу. Всі перед історією та Богом є рівні. Перед Богом. Почнемо із стародавніх євреїв. Перед входом в землю обітовану Мойсей здійснив перепис єврейського народу. І було нараховано шістсот три тисячі п'ятсот п'ятдесят воїнів, тобто чоловіків старше від двадцяти років, які були спроможні носити зброю. Носити значить і воювати. Можете це перевірити. Це є Книга Чисел з п'ятикнижжя Мойсеєвого, глава друга, вірш тридцять другий. шістсот три тисячі п'ятсот п'ятдесят воїнів. Мойсей помер. Йому не було дано війти в обітовану землю, яку Бог обіцяв стародавнім євреям. І їх туди повів уже наступник Мойсея, Ісус Навин. У книзі Ісуса Навина ми бачимо кількість єврейських воїнів, які перейшли через Йордан, щоб здобути обітовану Богом землю. Книга Ісуса Навина, глава четверта, вірш тринадцятий. До сорок тисяч збройного люду двигнулося перед Господом на війну у степи Єрихонські. До сорок тисяч чоловік. шістсот три тисячі і максимум сорок тисяч чоловік. Де решта?
Де понад п'ятсот п'ятдесят тисяч воїнів і де їхні могили і так далі. Чи хтось може ставити під сумнів захоплення стародавніми євреями Палестини, землі обітованої? А чомусь частина українських журналістів та істориків намагаються довести, що Куликовської битви не було, бо, мовляв, їх там багато записано. Давайте розбиратися, наскільки справді було учасників Куликовської битви. І не тільки цієї битви. Візьмемо для прикладу видатного полководця античності Олександра Македонського. Його вирішальна битва із персами відбулася під Гавгамелами в триста тридцять першому році до нашої ери. Стародавні історики по-різному оцінюють кількість військ, зокрема кількість перського війська. Наприклад, Плутарх, відомий римський історик грецького походження, який написав порівняльні життєписи, зазначає, що перське військо становило мільйон воїнів. Стародавній історик Арріан оцінює кількість перського війська у мільйон чоловік піхоти і ще сорок тисяч вершників. Квінт Курцій Руф, римський історик, який написав свою історію про Олександра Македонського вже близько триста років після подій, оцінює перське військо у двісті тисяч чоловік пішого війська і ще сорок п'ять тисяч вершників. А кількість греко-македонського війська античний історик Арріан, який писав понад двісті років після цієї битви, оцінює у сорок сім тисяч чоловік, сорок тисяч піхоти і сім тисяч вершників. А яка насправді була кількість військ Олександра Македонського і перського царя Дарія у битві під Гавгамелами? Сучасні оцінки, сучасна історична наука.
В своєму розпорядженні Дарій мав близько сорока п'яти тисяч піхоти, що трохи більше, ніж в Олександра. Проте половина з них були рекрутами, котрих знову поставили в глибокий тил. Тотальну перевагу перси мали в кінноті. На заклик царя царів прибули вершники із Індії, Бактрії і навіть найманці зі скіфів. В передній лінії війська стояли до двохсот бойових колісниць із косами.
Цю інформацію я взяв із українського YouTube каналу «Докульт», на який я пропоную підписатися. Або візьмемо таку відому важливу битву в історії Англії, як битва під Гастінгсом. Нормандські джерела дають різну кількість англосаксонського війська короля Гарольда. Один нормандський хроніст пише про мільйон двісті тисяч англосаксонських воїнів, інший пише про чотириста тисяч чоловік. А ще один каже, що взагалі-то ні, їх не було так багато. Також військо Вільгельма Завойовника оцінюють по-різному.
Традиційно в хроніках писали про сімдесят тисяч воїнів. А що кажуть сучасні історики? Максимальну кількість військ Вільгельма Завойовника і Гарольда Короля англійського оцінюють кожне військо максимум по вісім-десять тисяч чоловік. До речі, про битву під Гастінгсом в мене є окрема передача. Пропоную вам переглянути. Хто вже колись дивився, можна освіжити в пам'яті. YouTube це схвалює повторні перегляди, значить, це цінне, важливе відео. Стосовно битви під Гастінгсом тисяча шістдесят шостого року, там також є великі проблеми із археологічними знахідками, а також із похованнями, знаходженням поховань загиблих воїнів. Так що Куликовська битва тут не одна така. А битва під Гавгамелами, так історики дотепер точно не знають місця цієї битви. Не кажучи про якісь розкопки, знаходження поховань загиблих воїнів і так далі. В українській історії також трапляється багато випадків, коли є завищені оцінки кількості військ супротивників. Це стосується і визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Наприклад, літописець вкладає в уста Богдану Хмельницькому перед битвою під Зборовом, що гетьман хвалиться, що він привів туди триста шістдесят тисяч війська. Але серйозні дослідники кажуть, що козацьке військо разом з ополченням було максимум сто тисяч, і то, кажуть, треба обережно ставитися, бо цілком можливо, що це завищені оцінки козацького війська. Чи можемо ставити через це під сумнів Зборівську битву, Зборівський договір козаків із Польщею? Думаю, що підстав для цього немає. Або візьмемо ближчу до нас історію. Період Другої світової війни, визвольні українські змагання. Підручник Тетяни Земерової. На одній сторінці вона пише, що чисельність УПА до кінця війни досягнула дев'яносто тисяч чоловік, а вже на наступній сторінці вона пише, що у лавах УПА протягом Другої світової війни боролося близько чотириста тисяч чоловік. В той час, як канадський історик українського походження Орест Субтельний оцінює кількість військ УПА в часи Другої світової війни в тридцять-сорок тисяч чоловік. І я вірю йому. Але чи можемо ми ставити під сумнів існування і боротьбу УПА, якщо такі різні цифри чисельності цього військового формування?
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів.
А тепер вернемося знову до самої Куликовської битви.
оцінки кількості учасників цій битві.
Второй миф. В Куликовской битве участвовали сотни тысяч воинов. В учебниках и устаревшей литературе до сих пор можно встретить сообщение, что в Куликовской битве участвовало сто пятьдесят тысяч русских и триста тысяч татар. Это не соответствует научным данным. Локализованное поле сражения, археологически подтвержденные научные представления о численности населения Древней Руси и Великой Степи, структуре и составе княжеского войска четырнадцатого века не позволяют говорить ни о ста пятидесяти тысячах, ни о пятидесяти тысячах, ни даже о пятнадцати-двадцати тысячах русских воинов. Олег Двуреченский оценивает численность русского войска на Куликовом поле в шесть-семь тысяч человек, татарского еще меньше. По археологическим данным, битва представляла собой конные сшибки, в которых участвовали хорошо вооруженные всадники.
І стосовно Куликовської битви. Українські історики і журналісти, які заперечують існування Куликовської битви, не розуміють банальної речі. Куликовська битва – це фактично народження сучасної російської держави. І як то? Росії немає. Чи Росія не народилася, але вона з нами воює? Вона що, вічна? Чи її немає? А хто нам не дає зараз жити? Захопив значну територію українських земель. До речі, про Куликовську битву як день народження сучасної російської держави в мене є окрема передача. Також пропоную вам її переглянути. Коли історики стародавні або літописці дають нам завищені цифри учасників тих чи інших подій, вони хочуть просто підкреслити значення цієї битви чи чогось іншого в історії їхнього народу чи всього світу. Так само у священних текстах, зокрема в Старому Завіті. Спосіб такий підкреслюється значення чи того народу, чи тих подій його історії. Ну і ще один варіант, наприклад, на рахунок шістсот три тисячі ізраїльтян, готових до бою. Це була описка. Там мало бути не шістсот три, а шістдесят тисяч триста п'ятдесят п'ять чоловік. Так що треба зважено і обережно підходити до того, що пишуть стародавні літописці та історики. І перевіряти це. Історія – це серйозна наука, і не можна до неї отак легковажно підходити. Підписуйтеся на мій YouTube канал, не забувайте про подобайки, коментарі та поширення. Я надіюся на вас. Підтримайте порівняльну історію. Це те, чого, на жаль, в сучасній історії, не кажучи вже про минуле часи дослідження історії, дуже бракує.
Щоб були однакові правила, однакові назви, терміни, стандарти при вивченні усіх країн світу.